У Харкові правоохоронці розслідують факт забруднення земель у промисловій зоні індустріального району, що сталося через аварійний стан каналізаційних мереж підприємства. Протягом 2024 року на кількох ділянках неодноразово фіксували виливи відходів безпосередньо на відкритий ґрунт. За даними слідства, господарські мережі перебували у користуванні товариства з обмеженою відповідальністю. Керівниця підприємства не забезпечила належне утримання каналізаційних споруд і трубопроводів та не вживала заходів для запобігання аваріям. Перший факт забруднення зафіксували у липні 2024 року поблизу вулиці Роганської. У жовтні – повторні виливи відходів на декількох земельних ділянках, у тому числі в лісосмугах. До перевірок залучили фахівців Державної екологічної інспекції, які відібрали зразки ґрунту для лабораторних досліджень. Результати показали перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин, зокрема азоту, фосфору, сульфатів, хлоридів тощо. Загалом забруднення зафіксовано на 16 земельних ділянках, а площа уражених земель перевищує 4 гектари. Сума збитків державі – понад 400 тисяч гривень. За процесуального керівництва Немишлянської окружної прокуратури міста Харкова директорці підприємства повідомлено про підозру у забрудненні земель речовинами та відходами, шкідливими для довкілля, внаслідок порушення спеціальних правил, що створили небезпеку для довкілля, а саме за частиною першої статті 239 Кримінального кодексу України. Слідство триває.